Цей йога клас на кожен день допоможе вам побудувати силу, мобільність ніг, стегон, кульшових суглобів та в результаті зменшити ймовірний біль або запобігти йому. А потрапити у спільноту однодумців та побувати на наступному онлайн-занятті зі мною можна, ставши моїм меценатом прямо тут на ютубі або на патреоні. Давайте починати. Ми розпочнемо це заняття з рухливості та розминки хребту. Тому я запрошую вас у сидяче положення, будь-яке сидяче положення, яке вам зручне. Ви можете покласти ноги у схрещене положення, ви можете щось підкласти під стегна, щоб трошки е, припідняти,
Підтримати, точніше, свою а, спину, свій хребет. Особливо, якщо ви відчуваєте, що спина тут округлюється. Ви можете покласти ступні трошки ближче до колін або прямо під колінами. І покладіть руки до колін або ближче до гомілок.
Ви можете тут заплющити очі або просто розслабити погляд. Розслабте плечі, розслабте м'язи обличчя. Можете навіть розкрити рот, щоб розслабити нижню щелепу. І просто почніть помічати своє дихання. Ми будемо з'єднувати рух та дихання. І давайте разом зробимо повний видих. Видихніть все. І на наступному вдиху потягніться грудьми вперед, прогинаючись у спині, відправляючи плечі та лопатки назад, з'єднуючи лопатки. Можете підняти підборіддя і подивитися догори. І тепер на видиху ми повільно округлюємось у спині. Розводимо лопатки, тягнемось руками вперед, відпустіть підборіддя до грудей і подивіться донизу. І продовжуємо на наступному вдиху, тягнемось грудьми вперед. Розкриваємо плечі, лопатки з'єднуються, можливо, навіть руки трошки йдуть назад, підійміть підборіддя, подивіться догори. І на видиху повторюємо, округлюємо спину. Розводимо лопатки, руки тягнуться вперед і підборіддя до грудей. Давайте зробимо це ще один раз. Глибокий вдих, розкриваємось, тягнемось вперед, лопатки разом, плечі назад і на видиху ми повільно округлюємось, хребець за хребцем. Розводимо лопатки і підборіддя до грудей. Використайте наступний вдих, щоб повернутися до прямої спини. І зробіть видих через рот. І тепер в якому положенні не знаходились ваші ноги, тепер поставте ступні на підлогу на ширину вашого килимку, ширші за стегна. І ви можете поставити руки за стегнами. І ми продовжимо з розминкою для наших кульшових суглобів. Тому нахиляємо коліна в одну сторону і потім в іншу. Ми робимо оберти тазостегновими суглобами, внутрішні та зовнішні.
На видиху опускаємо, на вдиху підіймаємо. На видиху опускаємо. Давайте ще пару разів. Можливо, на наступний ви хочете підняти одну руку, або навіть підняти обидві руки. Добре, і давайте повернемося до прямого положення. І я запрошую вас у позу на четвереньках, на руках та колінах. Тому просто по-своєму переходьте у цю позу. Ставайте на руки та коліна. Коліна приблизно на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі. Добре, і взагалі-то ми поставимо тут коліна ближче одне до одного. Поставте коліна ближче до середини вашого килимку. Можливо, тут стегна навіть з'єднуються. І тепер випряміть, а, випряміть праву ногу. Я показую ліву. <laughs> Я показую ліву ногу, щоб вам було видніше, але зазвичай я починаю з правої ноги. Ви можете робити ліву зі мною. Добре. Потім зігніть коліно, підійміть пальці ніг і зігніть коліно приблизно на дев'яносто градусів. Плюс-мінус. І ми а, тепер переводимо наші оберти тазостегновими суглобами на новий рівень. І спочатку ви можете потягнутися коліном до підлоги, не відпускаючи коліно, потім розкриваючи свою е, стегнову кістку, розкриваючи коліно до сторони і потім тягнучись п'ятою до неба. І ми продовжуємо робити такі кола кульшовими суглобами, або ви можете уявити, що ви малюєте кола колінами, коліном, точніше, одним. І продовжуємо. Ви можете це робити настільки повільно або настільки швидко, як вам сьогодні відчувається потрібним. Проте я запрошую вас зробити ці рухи трошки повільнішими. Давайте зробимо ще пару разів. Добре, і наступного разу, коли ви розкриєте коліно до сторони, потягніться коліном трошки ближче до ліктю. І тепер зробіть крок правою або лівою ступнею <laughs> з зовнішньої частини вашої руки. Або ви можете допомогти цій нозі з рукою. Добре, якщо ви відчуваєте, що вам треба тут трошки припідняти землю, ви можете щось підкласти під руки. Наприклад, йога-блоки, якщо у вас є, або хорошою заміною можуть стати книжки, або контейнери з кухні. Також, якщо у вас чутливість зап'ястя, що я іноді роблю, я роблю ось такі кулачки і я стою на кулачки. Тому це ще одна опція, яку ви можете сьогодні спробувати. Добре, давайте тут затримаємось буквально на пару дихань, просто щоб звикнути до цього положення. Це поза ящірки.
Добре. І тепер ми тут порухаємось динамічно. На наступному вдиху зверніть задні пальці ніг вашої ноги, яка знаходиться позаду, і підійміть коліно. На видиху залишайтеся тут. І тепер потягніться вашою задньою п'ятою назад. Це не буде виглядати як якийсь рух, але це буде відчуватися. Пальцями ніг натисніть на килимок і тягнемось п'ятою назад. Тепер напружіть сідниці, підверніть куприк всередину
І напружіть м'язи животу. Зробіть тут вдих.
і зробіть повільний видих, відпустіть коліно і розслабте все. Розслабте живіт та розслабте сідниці. Ми зробимо це ще пару разів. Підверніть пальці ніг, підійміть коліно, тягнемось задньою п'ятою назад, натискаємо пальці ніг у килимок.
Тепер підверніть куприк, напружіть сідниці і напружіть м'язи животу. Не, не, не затримуйте своє дихання, бо дуже часто, коли ми затримуємось у позі, ми хочемо також затримати дихання, але продовжуйте тут дихати. Давайте зробимо ще один вдих.
І на видоху відпустіть все. Ще один раз. Підверніть пальці ніг, підійміть коліно. Тягнемось п'ятою назад, пальці ніг натискають у килимок.
Підверніть куприк, напружіть сідниці і напружіть м'язи животу. Зробіть ще один вдих.
І на видоху відпустіть все. Добре. І коли ви будете готові, ми просто зробимо крок назад. Фух. Ви можете тут зробити
Такі рухи вліво та вправо. Я називаю це кішка-корова, але
в іншу сторону, <laughs> паралельно до килимку. Добре, можливо, будь-які якісь інші рухи зараз вам відчуваються потрібними. І коли будете готові, знову поставте коліна ближче одне до одного, ближче до середини килимку. І випряміть іншу ногу, яку ви ще не робили. Я ще не робила праву. Можливо, у вас це ліва. І потім зігніть коліно, підійміть пальці ніг від підлоги. І ми продовжуємо з тими ж самими колами, стегновими суглобами, які ми робили. Спочатку ми можемо потягнутися коліном донизу, потім розкриваємо коліно до сторони і потім тягнемось п'ятою до неба. Ви можете уявити це, наче ви малюєте кола коліном. Або, можливо, для вас це відчувається більше як кола саме у тазостегновому суглобі. Це більше залежить від вашого уявлення анатомії та руху людини. Проте так чи інакше ми робимо один і той самий рух. І продовжуйте тут дихати глибоко. Не затримайте своє дихання. І повільно. Давайте зробимо ще пару обертів.
І наступного разу, коли ви розкриваєте коліно до сторони, потягніться коліном до ліктю і зробіть крок зовнішньої частини вашої руки. Або ви можете допомогти цій нозі з рукою. Зробіть тут будь-які поправки, які вам треба зробити. Мені, наприклад, треба відправити коліно, моє заднє, коліно задньої ноги трошки назад. Мені так відчувається зручніше. Можливо, вам навпаки треба щось підправити ось тут, можливо, вам треба щось підкласти під руки. Давайте тут побудемо буквально пару дихань, просто щоб звикнути до цієї пози на цій стороні. Що ми тут робимо? У нас тут іде класна розтяжка на м'язи групи згиначів стегна, на нашої задньої ноги. І з цими динамічними рухами ми ще будуємо силу. Добре. Підверніть пальці задньої ноги і підійміть коліна. Зробіть тут вдих. На видиху залишайтеся тут, натисніть пальцями ніг у килимок і потягніться п'ятою назад. Тепер підверніть куприк, напружіть м'язи животу та напружіть сідниці. Зробіть тут глибокий вдих. І на видиху відпустіть все і розслабте все. Підверніть пальці ніг, підійміть коліно, зробіть вдих. На видиху залишайтеся тут, натисніть пальцями ніг, потягніться п'ятою назад, підверніть куприк і напружіть все. І зробіть тут ще один вдих. І на видиху відпустіть все. Останній раз. Підверніть пальці ніг, підійміть коліно, зробіть вдих. І на видиху залишайтеся тут. Потягніться п'ятою назад, натисніть пальцями ніг у килимок, підверніть куприк і напружіть все. Ще один вдих. І на видиху відпускаємо все.
Добре. Тепер ми зробимо трошки інший перехід. <laughs> Слухайте уважно. Знову підверніть
пальці задньої ноги, підійміть коліно. Тепер переведіть вагу тіла трошки вперед на руки. І наче ви відштовхуєтесь пальцями задньої ноги. Бачите, як вони працюють, наче як якір тут. Добре, зробіть тут вдих. І на видиху ми підіймемо, ми зробимо крок вперед задньою ногою до переду килимку. І поставте а, цю ногу зовнішньої частини вашої руки. Тобто руки, а, вибачте, ноги,
ступні у вас будуть приблизно на ширину килимку, можливо, навіть трошки ширші. Ми переходимо у маласану.
Тому зробіть вдих. І на видиху поступово почніть згинати коліна, сідницями тягнучись ближче до підлоги. Лікті тут з'єднаються з колінами, і ви можете залишити руки на підлозі, або ви можете з'єднати руки разом навпроти грудей. Як вам відчувається комфортніше сьогодні? Руки на підлозі, а це просто означає трошки більше підтримки, трошки більше заземлення тут.
Добре. Тепер, де б руки ваші не знаходились, відпустіть їх на землю. І а, давайте, навпаки, давайте випрямимо руки попереду від себе. На наступному вдиху ми підіймаємо сідниці, плюс-мінус паралельно до підлоги і руки попереду. І на видиху знову згинаємо коліна, і ви можете відпустити, розслабити руки. Ми зробимо це ще пару разів. Випряміть руки, зробіть вдих, підійміть сідниці. На видиху тепер давайте залишимось тут. Розслабте м'язи обличчя, зробіть ще один вдих. І на видиху тепер зігніть коліна і відпустіть все. Давайте зробимо це ще раз. Випряміть руки, зробіть вдих.
І на видоху залишаємося тут. Зробіть тут вдих.
І на видиху залишаємося. Ми тут залишимо ще на один додатковий вдих. І на видиху хух. Все відпускаємо. Хух. Добре, тепер на наступному вдиху випряміть ноги.
Залишайте коліна трошки зігнутими. На видиху можете поставити ступні
паралельно одне до одного, приблизно на ширині килимку. І ми переходимо у нахил. Розслабте шию, потягніться маківкою голови до підлоги. Добре, я дам вам опціонально ще одну позу. Тобто ви можете або залишатися у цьому нахилі, якщо він особливо приємно відчувається для задньої поверхні стегон, можливо, навіть для спини. Або я вам опціонально дам ще одну позу на укріплення всього тіла, особливо колін та навіть трошки мобільності а, щиколоток. На наступному вдиху переходимо у позу стільця уткатасана, підіймаємо, підіймаємо груди, руки над головою, коліна зігнуті. На видиху, як ми робили до цього, випряміть руки попереду від себе. І опціонально також ви можете підняти а, п'яти від підлоги. <laughs> Зафіксуйте погляд на одному місці, яке не рухається, це називається дрішті. І зробіть ще один вдих. І зробіть повільний видих. Ще один вдих. І на видиху відпустіть п'яти і повертаємось
до нахилу. Фух, я знаю, це було багато. Фух. Добре, по-своєму просто сідайте на килимок. Ніякого плавного переходу, просто сядьте на килимок. <laughs>
І на килимку тепер з'єднайте ступні разом. І ви можете покласти ступні трошки ближче до тазу, якщо це відчувається зручним, або просто дозвольте їм бути там, де вони були з самого початку. І ви можете взятися руками за гомілки, ви можете взятися за щиколотки або за пальці ніг, якщо це відчувається доступним сьогодні. І зробіть вдих, щоб розкрити груди. І на видиху ви можете просто нахилити підборіддя до грудей. Ви можете зігнути лікті і нахилитися трошки більше вперед.
Якщо це відчувається зручним та доступним, ви можете відпустити руки на підлогу або лікті на підлогу. Продовжуйте тут дихати, м'язи обличчя розслаблені. Давайте зробимо тут ще один вдих і повільний видих. І повільно підводимось. Поставте руки до зовнішньої частини стегон, з'єднайте стегна разом, коліна разом, поставте ступні на підлогу та обійміть себе. Хвилинка вдячності до тіла. Вдячність за все, що ваше тіло робить для вас, за те, що серце б'ється, легені дихають, всі органи працюють, суглоби рухаються. Добре, я пропоную вам завершити цю практику шавасаною або практикою тиші. Ще в мене на каналі є заняття для глибокої розтяжки сідниць, тому якщо ви багато сидите, то це заняття для вас. Зараз у моїй онлайн-йога-студії іде серія практик «Розкриті стегна, свобода руху». Тому доєднуйтесь до онлайн-студії, ставши моїм меценатом прямо тут на ютубі або на патреоні, щоб ми з вами залишалися на зв'язку.